Яка, на вашу думку, має проводитись в області робота по перспективному, ефективному відродженню Подільського краю?
В першу чергу сільське господарство, заводи, якісь підприємства, що працювали, легка промисловість, а не тільки торговля. Тому що якщо ми будемо тільки торгувати, то зовсім наша країна занепаде.
Звичайно, мають бути інвестиції, звичайно, мають бути кошти. А кошти від чого? Якщо буде виробництво, будуть кошти. Нема, нема коштів, нічого немає. Воно на ентузіазмі не може бути на голому.
Повинні поважати себе, просто-напросто і все. І люди працювати на себе.
Дати свободу підприємництву, дати їм можливість працювати, зменшити цей тиск на підприємництво. І тут буде все нормально. І тоді підуть інвестиції.
Робота має проводитися в багатьох напрямках: і туристичний напрямок, і культурний напрямок, і, певно, що якісь і наукові дослідження. І якщо так спитати мене, чи я щось про це знаю, то напевно, що і просвітницька, певно, роду діяльність.
Відновити роботу заводів, які були закинуті після розвалу Радянського Союзу. Ну, багатьох, звичайно, вже не відновиш роботу, а тих, що ще залишились, розвивати ті, що зараз працюють, інвестувати у них, хай сама влада інвестує кошти у промисловість, а не заманює інвесторів, які не будуть просто в Україну вложувати гроші, бо вони не бачать в цьому перспективи.